Доброго дня, це перший семестр і наша сьогоднішня тема – рекреаційна рухова активність. Взагалі, за даними ВОЗ, на даний момент 27% людей, дорослих, отримують недостатній рух протягом дня, тобто гіподинамія, недостатня активність, недостатня рухова активність. А саме тому всі розуміють, що потрібно з цим щось робити. Ну, як змусити людей тренуватися? І ми говоримо не про тренування, да, не про фітнес, ми говоримо про елементарну просто рух, ходьбу, скандинавську ходьбу або low impact fitness, да, який низькоударний. Для чого це? Для того, щоб серце краще працювало, для того, щоб мозок краще працював, для того, щоб опорно-руховий апарат краще працював, гормональна система працювала адекватно. Тут дуже багато елементів, які дають в сумі своїй адекватний рівень життя. І ми говоримо не тільки про фінансове становище, ми говоримо саме про здоров'я зараз. Отже, ми маємо проблему. Люди недостатньо рухаються. Що з цим робити? Як ми з цим будемо боротися? Не хочете в фітнес, не хочете, немає мотивації йти в зал, немає мотивації йти бігати, немає мотивації на якісь ігри. Окей, не питання, давайте ходити. Ми сьогодні, повторюся, розберемо досить детально ходьбу, скандинавську ходьбу і низькоударний фітнес, тобто легкий фітнес. Які загальні характеристики у рекреаційної рухової активності? Ну, звичайно, легкість, помірність, тобто 40-60% від VO2 max або 2,5-5 мет. А мет – це МІТ. Це саме оцей показник активності від базового стану спокою. Тобто береться за базу стану спокою, і от у вас там має бути трішечки активніше, 2,5-5 – це нічого собі активніше. Але все одно ви не лежите, ви якось рухаєте. Прибирання теж сюди входить насправді, якщо так зрозуміти, так? Енергозатратність такого процесу може бути від 150 до 300 калорій в годину, в залежності від того, чим ви займаєтеся. Ну і, звичайно, загалом ви отримуєте кращу роботу серця, мозку, настрій, гормональні системи запущені, гормональна система запущена, да, краще. Все працює на те, щоб ви почували себе краще. Ну, тому що ви активні. Все, ви підспівуєте, ходите, вулиця, хороший настрій, тепло, сонечко, боже, ну це кайф просто, ну чому ні?
І, звичайно, є така NEAT, NEAT. Це що? Це все, що ми робимо, крім поза тренуванням та сном. Це добова енергозатратність, ось є така це концепція NEAT. Я завжди поперед батька в пекло, тут конспект, там думки і ось так. Там. Тобто це рекреаційний рух, а концепція NEAT – це 15-30% добових енергозатрат. Тобто ви в день маєте оці 15-30 рухатися, щоби прям все склалося. Це не рахується сон, не рахується тренування і не рахується та енергозатратність, щоб кліпнути. Помимо цього всього, у нас ще є рекреаційний рух. Сподіваюся, не заплутала ще більше. Отже, у нас ходьба, скандинавська ходьба і низькоударний фітнес. Ходьба на суглоби мінімальна нагрузка, низький поріг входу, вам не треба для цього тренуватися, щоб просто пройтися по місту, чи по набережній, чи туди, я не знаю, просто вийти з дому. І можна в будь-якому віці, тобто невідомо, неважливо, скільки вам, 20 чи 60, ви ходите, ви можете ходити. Звичайно, якщо немає якихось травм чи хвороб опорно-рухового апарату, де це неможливо. В усіх інших випадках welcome. Що каже наука про ходьбу? Ну, що 6-7 тисяч кроків, 10 тисяч кроків в ідеалі, знижує смертність на 20-30%. Тобто ця активність, вона запускає нормальні процеси, все працює як годинник, не перенавантажується організм, все. Ви живете собі, як живете, немає ніяких серцевих хвороб, з бухти-барахти, нічого з тілом не відбувається такого, все працює нормально. Це профілактика серцево-судинних в основному, як виявилося, проста ходьба. Чутливість до інсуліну підвищує. Причому, що підвищує на 15-20% протягом дня, доби 24 годин.
Все загалом виходить, дає хороший результат. А який саме? Це кровообіг, знижується кортизол. Бо він виходить, ви в цей момент не стресуєте, нічого не відбувається, ви просто правильно живете своє життя. Ходьба також активує роботу глибоких м'язів, тому що він тримається кор на чомусь, ясна річ, в процесі ходьби. Це, звичайно, не вертикальна планка, але уявіть собі, що ви постійно йдете, а ще якщо додати туди темп або певний стан, ну, не, положення тіла, це більше до скандинавської ходьби, зауважте, але ми зараз до просто ходьба. Ну, і якщо чесно, то дуже ходьба класно формує ефект після навантаження. Це більш функціонал. Ви зробили програму і ще ходите якийсь час, і у вас метаболізм запускається і покращується. Чому ні? Тут я маю сказати, як людина, що причетна до фітнесу, що дуже багато людей ходити не вміє. Тобто стопи і постава неправильна при ходьбі. Часто це стає причиною дисбалансу і, ясна річ, якісь відбуваються травми незначні, але все одно тут перекоси. Да? Ніхто не любить перекоси, особливо ваше тіло. Воно все одно дасть вам знати, що десь щось ви робите неправильно, і ви це відчуєте на своєму стані здоров'я. Але це краще, ніж біг. Ходьба – це краще, ніж біг в даному випадку, тому що біг, якщо неправильно це робити, теж може додати якихось перекосів, ну, або травм. <clears throat> Не буду перечисляти, ви це все прекрасно розумієте. А якщо цікаво, з наукової точки зору напишу в коментарях або особисто ну, розкажу навіть свого досвіду. Скандинавська ходьба. Тобто вчіть, намагайтеся своїх клієнтів вчити правильно ходити, зауважуйте, що, можливо, десь там особливо позиції якісь, п'ятки, коли всередину, так, стопа розвернута, або навпаки, назовні, всяке буває. Перегиби скрізь є, тому намагайтеся вчити ходити правильно. Скандинавська ходьба. Наступне, якщо порівняти з ходьбою, то вона Краще. Залучає 90% кор тіла. І там правильне положення, там ще додаються нордичні палиці, тобто тіло прям все працює в правильному положенні, трішечки вперед, і відштовхується нога краще, більше. Тобто, якщо брати в цілому, то там виходить, що енергозатрати десь зі звичайною ходьбою більше на 20-45%. Ну, досить такий відчутний, різниця відчутна. Через те, що є нордичні палиці, тут навантаження на суглоби ще менше, ніж в ходьбі. Тому це, якщо є якісь причини хвилюватися, то краще переводити клієнтів на скандинавську ходьбу і знову ж таки пояснювати техніку. Якщо є проблеми з суглобами або в поперековому відділі якісь проблеми, або в плечовому поясі. Дуже помітна статистика, що знижується біль в поперековому відділі і в плечах, в плечовому поясі. На опорно-руховий апарат скандинавська ходьба має дуже хороший ефект. Там взагалі це як відновлення після травм опорно-рухового апарату йде, і результати, ефект топ. Які у нас технічні аспекти? Ну, як ми вже сказали, так? Робота рук у нас іде. Активно відштовхуєтеся позаду. Ось. Ну і палиці оці мають бути нордичні 60, 50, 70% від вашого зросту. 65-70% від зросту. Тоді все буде працювати правильно. Ходьба є, скандинавська ходьба є. Що таке легкий фітнес або low impact fitness? Ясна річ, що це низька помірна інтенсивність. Ніхто не говорить про HIIT, ніхто не говорить про те, що вище, далі, швидше. <clears throat> Це може бути легкий функціональний тренінг, це може бути мобільність, стретчинг. Якщо аеробне навантаження, то без ударних якихось навантажень, аеробні комплекси без ударних навантажень. М'язові силові навантаження, якщо з власною вагою. Тут такі м'якенькі дуже силові вправи.
Що робить з нами Low Impact Fitness? Баланс, координація, тому що все одно ми своє тіло краще пізнаємо і вміємо ним рухати. Особливо, якщо це аеробіка, то всі ці координаційні рухи, особливо якщо тренер до вас працює зеркалкою, то, ясна річ, не до вас, а ви, тренері, працюєте зеркалкою до клієнтів, я постійно забуваю переключатися. <clears throat> То, ясна річ, працює мозок. За вами повторити, зрозуміти, що ви навпаки працюєте, і запам'ятати всі ці рухи. Огонь. Баланс, то ясна річ, ви постійно в русі, зміцнюєте кор, розумієте своє тіло. М'язовий тонус працює, тут включається, з суглобами все нормально. Не степ аеробіка, тут обережно треба. Ну і степ аеробіка відноситься до кардіо. Тут сама сорян, зболтнула гадость. Що помітно, в ходьба, скандинавська ходьба і Low Impact Fitness покращується щільність кісткової тканини. А це, пам'ятаєте, да, ризик дуже високий остеопорозу у там 50+, тому ходити тут ще в цьому випадку дуже корисно. Стрес. Оці всі штуки дуже класно нейтралізують стрес. Активність, в принципі, так робить. А походили, там, пострибали трішечки, якщо це Low Impact Fitness, пострибали в лапках, так? І все. І покращується життя, знаходиться якийсь сенс, настрій крутий, а там це стрес уже кортизол йде нахуй. Ну і це все профілактика гіподинамії. Тому що недостатня рухова активність, 27% дорослого населення, пам'ятаєте, да? А що відбувається, якщо гіподинамія? М'язовий тонус знижується, кровообіг заповільнюється, порушується, збільшується маса тіла, ми набираємо вагу, тому що ми їмо так же само, а рухатися не починаємо. А якщо ми ще і не рухаємося, ми починаємо більше їсти, тому що нам потрібно десь брати швидкий ендорфін. Да? А звідки? З їжі. І тут виходить, що гормональний дисбаланс – привіт. Ну, опорно-руховий апарат теж ослаблюється, тому що він ні за рахунок чого не зміцнюється. Все, ви лежите, нічого не робите. Сидите, лежите, сидите, лежите, все, два стани.
І от цей от стан, сидите, лежите, він підвищує ризики діабету, гіпертонії, депресії дуже часто, болей різних. Ну, лежать. Я полежу ніч, мене спина починає боліти. А якщо люди постійно сидять, лежать, сидять, лежать, ну, все. Ну, якщо ви з тих двох станів додасте ходьбу, хоч яку-небудь, то ви активізуєте м'язи, кор, стабілізатори почнуть працювати, кровообіг застимулюється, ваш рівень витрат енергії збільшиться, а значить, не доведеться збільшуватися в розмірах, купувати новий одяг. Це ще економно. Ну і психоемоційна регуляція. Повторюйте для своїх клієнтів, що активність – це корисно. Якщо у вас, звичайно, у вас будуть клієнти CEO, якісь head of чогось, та, директори, президенти компанії і так далі, вони зациклені на тому, що вони мають багато працювати. Ваше завдання як тренера – донести думку, що помірна активність, правильна рекреація, відновлення дадуть можливість працювати продуктивніше, довше і ефективніше. Це ви маєте дати зрозуміти вашим клієнтам. Хто б вони не були. Мама, яка замахалась в пільонках цих сидіть, їй взагалі, в принципі, не хочеться дихати, але змусьте її своїм авторитетом, станьте авторитетною людиною для свого клієнта, яка вирішить пройтися, прогулятися, натомість пролежати, а не полежати на дивані. Ой. Просто пройдіться. Можуть бути такі клієнти, з якими вам доведеться онлайн ходити, гуляти, розмовляти про різні речі. Тому будьте ще й дуже розумною і цікавою для співбесіди людини. <coughs> Якщо ви дивитесь це відео, то напишіть мені в коментарях тренування. Тренування, будь-яку програму Low Impact Fitness. Я обов'язково прокоментую. Мені цікаво. На даному етапі, мабуть, все по цій темі, тому що Тут, само собою зрозуміло. Все досить просто. Ми маємо ходити. Спокон віків ми для того, щоб щось з'їсти, ми мали це вполювати. Ну, коли ми ще були в шкурах ходили, ми для того, щоб з'їсти, ми рухалися, потім готували, потім відпочивали, робили якісь свої справи і знову. І це було нормально. Рух – це нормально. З часом вже з'явився прогрес, з часом вже ми стали більш ледачими, не побоюсь цього слова. І вже відпала необхідність таких речей, як активність. Але не значить, що наш організм розуміє це. Окей, прогрес, не питання. Коли йдемо гулять, от якось так думає наше тіло. Тому давайте не розчаровувати їх, а будемо хорошими господарами нашої цій складній конструкції. Пам'ятайте про це ви і обов'язково втілюйте, додавайте цю думку в голову вашим клієнтам. Хотіла закінчити так красиво і заплуталася в двох власних словах. Ну, йо-майо! Але ви мене зрозуміли. Будьте активними ви і робіть так, щоб ваші клієнти теж були активними. Бо це здоров'я, це довголіття і це правильне налаштування цієї складної конструкції. О, здається, так, добре. Побачимось.